Дико і кричали шпитальні стіни. Він жити не хотів, і лікар сказав, що нема надії. Він плакав гірко і ревно, ні стишить його, ні втішить. Сказав, що згинуть напевно. Мав він, а товариш вижить. Сказав, що згинуть напевно. Мав він на товариш вижить, це фатуму у гласчі в юдолі завояцької долі, в його черевній порожнині, глибокі рани доволі. Отаманом та нині йому таке важко давалось, шматком мінометної міни, йому надірвало фалос, шматком мінометної міни, йому надірвало пеніщі фалос, І це тягнулося вічність. Брами, і та, що з косою ходить, стояла вгорі над нами, і хтось умовляв його, сину, ти ж виживі це знамення, і раптом хтось в телефоні назвав його ймення, і раптом хтось в телефоні назвав його ймення, І хтось сказав не двохсотий, трьохсотий важкий в Брюшину. Це мати твоєї дівчини, і до мобілки припав він, мов мед спивав стільниковий, і життя у очі заграло, і сахнулася та з косою, і життя у очах заграло, і сахнулася та з косою, мов щось важке відкотилось, і він промовляв безупину, дівчина моя вагітна, і чекай від мене дитину. Дівчина моя вагітна і чекай від мене дитину. Він вижив чортяка, що там, і чорта йому пришили. І він одружився, і згодом дружина вродила дитину. І що ти тут скажеш, диво? Чи чудо дива ж бувають? Нехай же живуть щасливо. І многі літа кохають, нехай же живуть щасливо. І многі літа кохають. Він вижив чортяка, що там, і чорта йому пришили, і він одружився, і згодом дружина вродила дитину. І що ти тут скажеш, диво? Чи чуда дива ж бувають, нехай же живуть щасливо. І многі літа, і многі літа, і многі літа кохають.